Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео присвячене е, моїй великій нелюбові до того, щоб довбати шлицеві гаєчки зубилом, що прямо заборонено військовим ремонтом, але обожнюють робити величезна купа людей. Е, це зазвичай стосується більш великих гайок, так, на бронетехніці. Ну, наприклад, на Б М П це гайки по класиці до радіатора, до водяного, злизані, згризані, попсовані, побиті зубилами, так? Тому що, ну, роками, десятиліттями люди працюють і не можуть собі купити за п'ятдесят гривень на Оликсі шлицевий ключ. Ну, то їхня справа. А сьогодні у нас така от екзотична гаєчка шлицева на ось цьому цікавому манометрі. Ось. На ньому розбите скло. Я, до речі, досі був певен, що це, що там встановлюється скло. А це, виявляється, ну, якийсь плекс, мабуть, ну, бо воно легке. І плекс п'ятдесят чотири діаметром на два міліметри завтовшки. Хто, до речі, може таке зробити мені такий млинець, щоб докомпонувати цей манометр, я його почищу, і буде він дуже корисний на машині, то буду вдячний. Просто Укрпоштою листом відправимо, я заберу і вам дуже буду вдячний. Але зараз мова трохи не про те, а у нас два шліци. Всього-навсього два маніпусічки шліци. І це, до речі, якийсь алюмінієвий сплав, воно легеньке. <clears throat> Дивився я на те все, дивився. Взяв отакий куточок, вибрав у нього куточки, приміряв, різав болгарочкою. Реально це менше десяти хвилин зайняло часу. І чудово ось так його викрутив. Все. Оце я його викрутив. Потім я його туди закручу. Це мені нагадує, як я в дитинстві здивувався, коли вперше від дідуся почув, що добрі майстри, ну там мова йшла про металообробку, про токарку, він казав, що е, нормальні майстри інструмент собі виготовляють самі, роблять самі. Я тоді здивувався, а от на сьогоднішній день я, ну, упевнився і чудово розумію, про що мова. У мене дуже багато в доробку спецінструменту. По факту це тепер теж лягає в мій інструментарій. Це спецінструмент. Ніколи не буду я гризти шліци на манометрах, а буду гарненько, файненько, симпатично викручувати і закручувати так, як слід. десять хвилин, панове. десять хвилин. Причому зубилом, повторюся, тут би ви навряд чи щось зробили, бо це алюмінієвий сплавчик. Ремонт бронетехніки – це не стільки робота руками, скільки головою. Думайте, думайте і перемагайте. Слава нації!